Всім привіт! Нарешті вже якась є гарна погода, вже десь більше тижня. Сам вийшов на сонечко. Гляньте, це яке чистеньке небо. Сонячна станція працює і вже більш-менш так досить непогано працює. Сонця вже вистачає там практично на всі споживачі. Ну і після допрацювання того, яка раніше помилка трошки деколи спрацьовувала. Зараз воно вже собі працює стабільно, вже бачив в попередніх відео. І от така собі думка деколи закрадається, як би так зробити, щоб всі надлишки в акумулятор зливати. Ну, понятне діло, що воно і зараз можна зливати, але <clears throat> потрібно це вручну переключатися. Тобто побачиш, там є якась зайва енергія, да, не споживається, там включив зарядку, нехай там собі заряджається. Але це якби то не дуже зручно. Хочеться якось його автоматизувати. Значить, ідея, як це зробити, в принципі, є. Так, за допомогою тої ж самої Arduino, так само, як я зробив коригування даних від лімітера. Через що тепер нормально вже працює станція, навіть якщо там панелі трошки більше є, ніж потрібно для інвертора. З такою ж самою Arduino зробити автоматизацію зарядки, коли є надлишки, і при тому з регулюванням. Да? Якщо там надлишків є там 100 Вт, нехай з тих 100 Вт йде в акумулятор, там є кіловат, нехай йде кіловат. Значить, як то зробити? Да? Моє бачення таке. Значить, як розпізнати, що взагалі що є надлишки? Значить, в панелі оцих є, ну, так звана напруга максимальної потужності, так? Це, чи напруга при максимальній потужності. Сумарно в трьох панелях, які підключаються до одного інвертора, це 126 вольт приблизно. Ну, там ще врахуємо, що там падіння на проводах, там ще буде десь близько 2 вольт, там трошки більше може, ну, хай там 125, 124. І от якщо міряти напругу біля інвертора, якщо напруга вища, ніж 126 вольт, це вже є ознакою того, що з панелі приходить більше енергії, ніж потрібно її зараз в будинку. Тобто це вже ознака надлишку. Значить, як я планую зробити контроль? Значить, Arduino за допомогою такої, зараз я покажу вам, вже купив. Така от платка є. Не хочу фокусувати. Так, будемо на такому імпровізованому столику Так, є така платка, так. Хто трошки займається якоюсь електронікою, думаю, знаєте, що за платка, да? Плата вимірювання напруги і сили струму. Нам від неї не потрібно, що нам силу струму вимірювати, тільки напругу. Так, в неї діапазон від 0 до 26 вольт вона може міряти. І максимальний струм 3,2 ампера, це якщо міряти струм, нам він не потрібен. Живиться від 3-5 вольт, тобто від Arduino самої можна її живити, не треба для ніякого окремого живлення для неї. Значить, що вона собою являє? Ну, це, по суті, аналогово-цифровий перетворювач, ну, спеціалізований, так, який може міряти напругу, може міряти струм і, відповідно, передавати дані, типу, там, для Arduino, для Raspberry Pi, ну, і всіх тому подібних, скажімо так, мікрокомп'ютерів, там, чи як їх назвати правильно. Значить, поставимо їй на вход ділильник, щоб можна було міряти напругу там під 150 вольт, так, бо напруга холостого ходу панелі там 150 вольт, ну, в трьох панелей. Там морози можуть бути трошки більше. Ну, просто візьмемо запасом, там міряти там, від 0 до 180 вольт. Тобто розрахуємо ділильник і, в принципі, воно буде міряти. Після чого будемо за допомогою ШИМ контролера будемо, ну не контролера, а ШИМ регулятора, так, будемо регулювати струм зарядки таким чином, щоб напруга не піднімалася, точніше не опускалася і не піднімалася вище, ніж там 28 вольт, наприклад, і не опускалася нижче 26 вольт. Виходить, коли там, наприклад, якісь є навантаження, так, на інвертор, відповідно, тоді напруга просідає, ну і, відповідно, шим сигналом буде зменшувати струм зарядки і, відповідно, зменшувати навантаження. Так буде, по суті, як МППТ-контролер, ну, не 100% МППТ, бо то, що МППТ трошки по-іншому працює, він вимірює напругу, вимірює струм, розраховує потужність, ну і там пробує збільшити, пробує зменшити напругу там, чи струм, таким чином підбирає ну, найоптимальніше співвідношення, бо то співвідношення воно трохи там від температури залежить, від яскравості сонця, від кута, ну, від багатьох факторів залежить там напруга максимальної потужності, але вона там в середньому там буде на рівні тому, що написано на панелях. Значить, таким чином от я вирішив заряджати акумулятор саме надлишками. Да? Тобто, якщо ми бачимо, що є 126 вольт і більше, значить, у нас вже є надлишки. Нехай поставимо навіть 128 вольт, да, щоб трошки було там запасу. Відповідно, все, що вище 128 вольт, це вже надлишки. Ми їх можемо спокійно зливати в акумулятор. Значить, є в мене зарядка.
На, ну, 220 на 24 вольта. Так? І, по суті, ми будемо нею ще заряджати, так, акумулятори. Тут зарядка підключена до 220, так, у мережу. І, по суті, якщо в нас є надлишки, то контролер, ну, цей на Arduino має її включити цю зарядку і, відповідно, почати збільшувати скважність для того, щоб поки напруга не опуститься до 126 вольт. Ну, це, наприклад, цифри там можуть бути трошки різні, я собі там вже методом спроб підберу, яку там найоптимальніша напруга буде. Ну, швидше всього, це там 126-128 вольт приблизно. І буде там таким чином регулюватися. Значить, <laughs> той зарядний блок, він то штука класна, але в нього є один нюанс. Його за допомогою якихось там зовнішніх пристроїв керувати ним не можна. Точніше, в нього є можливість така, але я ніде не можу знайти розпіновки і не зможу знайти, як саме воно контролюється струм. Бо він працював, такі блоки працюють в групах, і там якби струм можна ділити порівну між блоками і так далі. Тобто керувати струмом можна. Але швидше всього там в якомусь невеликому діапазоні, бо в нього є свій регулятор струму, але там від 15 до 35 ампер. Тобто він 15 ампер це трохи багато, мені якби так, ну, хай там 2-3 ампера, щоб це мінімальний був, щоб менше вже важко, ну, опуститися, але хоча б 2-3, щоб не більше на мінімальному порозі. Тому ним трошки буде проблемно. Через те я знайшов, там, шукав, шукав, знайшов одну платку, так, на транзисторі LR7843. В характеристиках пишеться, що 161 ампер, десь в других даних пишеться 90 ампер. Ну, замовив, десь він там стоїть кілька гривень, замовив. Що мені прийшло? Прийшла така цяцька. І да, дійсно, там той транзистор, про який я говорю, так, LR7843. Але дивіться його розмір. Ну, цієї всієї плати. Якби то 35 ампер, ну я не говорю вже там про 161 ампер, да, там на сайті заявлено, де продавалася ця штука 113 ампер, здається, транзистор на 161 ампер, деякі дані, бачу, знаходив на 90 ампер, але, ну, розмір його. Тобто сам транзистор, там, я не знаю, ну, там десь 7 на 7 міліметрів, десь плюс-мінус. Я не знаю, який там розмір кристала, але якби 160 ампер це щось для нього якесь. Хоча в нього там дуже малесенький опір, коли він відкритий, то можливо там якось і не знаю, скільки там ампер через нього можна пропустити, але 160 точно ні. Ну, 35 мені потрібно, щоб він пропускав нормально. Хоча в мене, от, подивіться на його розміри, подивіться на які там в нього от ножки, так, якби так, щоб їх добре було видно. Тонесенькі, бачите.
Мені щось слабо віриться, що навіть і 35 він витримає. Хоча треба буде спробувати. У нього в комплекті отакий от клемна колодочка така. Ну, скажімо так, ампер на 10, мабуть, так, воно мало би витримати. Я через цю клемну колодочку не буду підключати, буду підключати напряму, підпаюватися. Там по діаметру десь міліметра по 3 отвори, оці що більші. Можливо, там, в принципі, такий провід і пропустить 35 ампер, але чи той транзистор справиться. Транзистор, до речі, не знаю, буде видно чи ні вам. Під якимось таким кутом вам його зняти. Швидше всього, це перемаркований транзистор. Не фокусується добре, не видно. Під деяким кутом тако його видно, що він там. Ну, так на камеру не видно. Коротше, повірте на слово. Видно самі, ну, що він зашліфований був, там той транзистор, і перемаркований. Тобто це вже наганяє підозри, що там аж ніяк не цей транзистор, який там написано його прізвище, там швидше всього щось якесь попростіше, так, китайці, мабуть, туди вліпили, там, ну, в кращому випадку з якоїсь материнської плати вліпили до транзистора, ну і дуже хорошо, якщо він хоча б по напрузі буде більш-менш нормальний. Коротше, подивимося, поекспериментую, не знаю, що воно з того дасть. Можливо, хтось щось таке подібне робив, він хоча б такою платкою, можливо, користувався цим транзистором. Що він реально може припустити, ну, крім там світлодіодної якоїсь стрічки там, чи лампочки на 50 Вт. Мені от саме цікаво, от 35, там, 30-40 ампер, так? Ну, 40 в мене не буде, в мене 35 максимально, але чи воно витримає такий струм? У мене, звісно, сумніви є, але вдруг, можливо, за рахунок того, що там дуже малесенький опір при відкритому транзисторі. Там, не пам'ятаю, чи 0, чи 0,8, чи 1,8, щось таке міліома, тобто тут дуже малесенький опір. Теоретично він там мав би дуже мало тепла виділяти, там пару ватт. І, можливо, там, якщо там до нього приклеїти ще якийсь радіатор малесенький, то може воно буде й працювати навіть. Не знаю. Ну, мені схема чим подобалася, тим, що вона має опторозв'язку від сигналу, так, ось, ну, типа це сюди підключиться Arduino, є вихід ПВМ, не знаю, наскільки воно там де з оптопарою нормально дружити, типу шим сигнал, але попробуємо. Бачу відео, що воно таки навіть працює, але на якому струмі воно зможе працювати, я не знаю. Можливо, запрацює. Хто такі от експерименти проводив, може хтось пробував ним користуватися, цією цяцькою величезною, да? То напишіть, будь ласка, що ви про нього думаєте. Чи може навіть не пробувати зразу викидати і щось якісь робити наподобі цього, але з більш серйознішим транзистором.
На якийсь нормальний струм, ну, в нормальному великому корпусі. Хоча, я ж кажу, можливо, воно і працює. Хтось ж його розробив і чомусь же написали там з тих 100, 113 ампер на чи 118, не пам'ятаю, на сайті. Тобто я не дивився, там вже там який-то струм, там тих 118, 113, то вже не має значення. Тут більше ніж 35 і, в принципі, нормально. Більше ніж 35 в багато разів навіть. Але коли воно прийшло, я щось таке, чесно кажучи, коли на сайті роздивлявся, я не подивився його розміри. Я думав, воно трошки якби побільше, хоча треба було звернути увагу, що воно, той транзистор такий самий, як оптопара, то, в принципі, що від нього там чекати було. Але, ну, яке вже прийшло. Я, в принципі, замовляв, основний пошук був оця цяцька. Так. Мені вона потрібна була. Поки що вона мені потрібна для других цілей. Я кілька замовив, так, цих і цих по кілька. Мені потрібно в першу чергу для того, щоб зробити корекцію, так як я зробив на інверторі, коригуються дані, щоб не виходили за межі там встановлені, ті, які встановив там 1160 Вт, і відповідно панель, ну, інвертору захисний вже не йде. То тепер я ще хочу зробити коригування по напрузі. Тобто, якщо напруга просідає на панелях, то коригуються дані, будуть відправляти трохи менше, то обманювати інвертор, ніби будуть казати, що йому що там тебе менше споживання, щоб він повернувся в межі там 126-128 вольт по панелях і відповідно працював трохи ефективніше. Бо коли, я вже казав, коли погане освітлення, ну, погане сонце, там зранку там, або під вечір, то напруга щось дуже легко завалюється на панелях. Так, тут 128, там 126, ні раз і впала до 100. Тобто той внутрішній MPPT-контролер в самому інверторі, він трошки якось працює криво, ну, недопрацьований трошки. Так, інвертор якби наче й непоганий, но попрацювати над ним ще гарненько треба було виробнику, чомусь він його не допрацьовуючи, відправив там його в серію, і тепер маємо такі от, хто його купив, маємо такі проблеми, граємося з ним, як його там зробити до нормального людського стану. Але це таке. Це друге питання, це пізніше я буду цим займатися. Мені от цікаво, що воно взагалі за цей транзистор, чи воно щось витримає нормально чи ні. О, вже весна прийшов, коти балуються по деревах. Прилетіли. <clears throat> Можливо, хтось займався, то підкажіть, будь ласка, буде дуже цікаво. Я це, звичайно, попробую, буде час, там, можливо, в неділю, там, можливо, там ще якісь дні буде вільний час. Спробую його підключити, що воно дасть, але, ну, не знаю, якесь воно таке малесеньке, там, від того зарядного блока йде, ну, ви бачите, так що на кіловат, там йде провід грубший, ніж цей сам транзистор, <laughs> то я не знаю. Що, ну, мені здається, він при якимось там Може, 10-15 ампер він ще витримає, 35 для нього, на мою думку, трохи забагато. Хоча, можливо, я помиляюся. Хотілося б вірити, що воно запрацює. Хоча така малесенька, да, там за 30 гривень схемка. Ну, плюс там ще Arduino, там, не пам'ятаю, скільки коштує. І плюс ця штука. І, в принципі, можна буде тоді зливати надлишки енергії в акумулятор автоматично. Саме головне, що це буде автоматизовано, що воно собі йде. Там є, допустим, там 50 Вт надлишків, воно їх в акумулятор злиє. Тобто можна буде, по суті, максимально ефективно використовувати сонячну енергію. А мені, по суті, от головне, щоб мені вистачило на всі споживачі. Далі за день зарядився акумулятор, щоб на ніч вистачило. Ну і, в принципі, якщо там після цього навіть будуть надлишки, то мені вже, в принципі, ті надлишки то трохи байдужі, хай там собі вони там пропадають. Може, з часом придумаю там ще кудись їх, щоб зливати, ті надлишки вже після цього, якщо там вже зарядився акумулятор, що там ще якийсь там нагрів води якоїсь там чи ще щось. Ну, це вже потім час покаже. Хоча бойлер гріється напряму від мережі, по суті, але так як в мене мережеві інвертори, то вони, по суті, перекривають споживання з мережі, нічого через лічильник не йде. То мені, в принципі, додатковий нагрів якимись надлишками. Ну, якщо там вже бойлер нагрівся, то що його там ще гріти? Що, закип'ятити його чи що? Хіба що якісь там окрему ще одну якусь ємність, там, щоб тобі догрівалась вода там, чи ще щось. Ну, це вже потім буде цікаво, буду експериментувати. Мені головне зараз зробити, щоб заряджався акумулятор надлишками, щоб я не включав його там вручну, а щоб він саме надлишками, коли немає споживання, або коли споживання мале, щоб він саме тоді заряджався. Зарядний блок, до речі, там на кіловат. Ну, два інвертори 2,4 кВт, по ідеї, там видають, ну, трошки менше, бо я зменшу потужність. Виходить, ну, кіловата трохи якби мало, але з другої сторони, ну, все одно в будинку якесь споживання постійно є, і якби не буде там 2 кВт надлишків ніколи практично. У більшості там буде там до кіловата, там, можливо, кіловат з копійками. Та тут, мені, в принципі, тут кіловата, якщо навіть є кіловат надлишків, до цього достатньо буде, щоб заряджати акумулятор там швиденько. А якщо там менше, то, в принципі, меншим струмом не заряджатися. Якщо надлишки тут більше, ніж кіловат, то нехай там собі будуть. Хоча таке рідко буває, щоб це зазвичай там бойлер гріється, там обігрів, там ще щось таке, там постійно споживання є. Але це все таке, це все дрібниці. І от <laughs> саме цікаве, це оце є платка. Що воно собою являє, чи варто його гратися, заморочуватися, тратити час, чи отак викидати його там на землю і забутися за нього.
Підкажіть, будь ласка, хто займався, можливо? Можливо, хтось робив щось типу такого, так, цієї платки, тільки ну, на нормальний струм, там 30-50 ампер, мене цікавить. На струми 5-10 ампер, ну, його валом є кругом, воно коштує так само копійки, його, то мене цікавить. Мене цікавить саме от 35 ампер, щоб він міг стабільно цей транзистор витримати без серйозних перегрівів і, ну, довгостроково. Оце от така основна задача. Тобто має бути він там на 50, на 75 ампер і тому подобне, щось потужне. Можливо, хтось щось таке подібне робив, якась, ну, то поділіться, будь ласка, схемою, якщо є. Або хоча б там тицніть носом, куди звернути увагу, де в кого таке є. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб побачити продовження цієї всієї історії. Ставте вподобайки. Та все безкоштовно. Всім гарного дня і чим побільше сонця.